Всім доброго дня! Сьогодні ми працюємо на об'єкті, де ми будемо наносити матеріал Lava торгової марки feidal. Зарані ми стіни вже підготовлені, прогрунтовані, профарбовані. Для ґрунтування ми використовували ґрунтовку акрилову торгової марки feidal. Також після повного її висихання ми використовували красочку фейдаловську, шовковісто-матову сімерку, закольоровану в кольорі D двадцять вісім B. Дуже гарна краска. Всім рекомендую. Після повного висихання даної краски ми наносимо наш матеріал Lava, яка також закольорована в колір D двадцять вісім B. Що нам для цього потрібно? Гладілочка, наборний шпательок. Гладілочку торгової марки фірми Кома ви можете придбати в будь-якому епіцентрі вашого міста, представників компанії feidal. Далі набираємо наш матеріал. Не потрібно набирати багато. Наносимо на гладілочку і починаємо розкладувати по стіні. Не потрібно наносити його дуже багато, але і мало також. Розтягуємо невеликими кусочками. Матеріал легкий в роботі, легко лягає. Після чого нанесли невеличкий кусочок і формуємо наші вісімки. Все дуже добре виходить, не спішіть, і у вас все вийде. Не потрібно забувати, що даний матеріал має свойство пересихати, тому потрібно наносити кусочками. Наносимо вправо, вліво, такими мазочками і знову формуємо наші восьмерочки. Так, продовжуємо далі. Спускаємося нижче, так як матеріал може пересихати. Так, і продовжуємо робити ті ж самі рухи. Коли багато бачите, що матеріалу, потрібно його зняти, розтягнути далі по стіні, тому що коли багато, це також не є дуже добре, тоді не виходить форма нашого малюнку. Все, нанесли ми приблизну площу, проходить час, там п'ять-десять хвилин, і ми повертаємося, починаємо її розбивати такими ж самими рухами, як ми робили перед цим.
Не потрібно боятись, все дуже просто, легко і виглядає дуже красиво на стіні. Все. В такому процесі ми працюємо від угла до угла, тому всім рекомендую матеріал лаву торгової марки feidal. Всім успіхів, у вас все вийде.